Технологія DuoFresh. Це є модуль такий для усунення неприємних запахів. Коли відкривається кришка, автоматично починає втягуватись повітря. Воно проходить через спеціальний фільтр, який є за клавішою, і виходить отут по контуру рамки. Та клавіша відщолкується дуже легенько, витягується вперед, і оце все повітря воно проходить через отакий картридж. В ньому забираються всі неприємні запахи, і вже чисте нейтральне повітря попадає в приміщення. А отут вставляється така капсула для знезараження води. І тоді водичка, яка тече в унітазі, буде такого блакитного кольору. Така от цікава технологія. Але для цього, щоб воно працювало, має бути підведено 220. І там за унітазом ховається такий невеличкий блочок-трансформатор, який цим всім керує.